Коли в мене було безпліддя вісім років, я собі сказала, що якщо я не народжу дитину до тридцяти двох років, я візьму з дитячого будинку. Коли не стало уже Владіка, відразу якось ця думка народилася, але ну, вона так, як мені казали, що це така як істерика. А потім уже десь через рік ми почали думати, що в принципі, ну, ну, все є, всього досягли, а, є багато що, ми можемо багато що дати.
Приїхав і питає: ну, як, як тобі? Кажу, знаєш, в мене таке відчуття, що він наший. Хоча зараз є там всякі, ну, я розумію, це зовсім різні люди ми, і нам треба прийти, ну, така притірка йде поки що. Зараз ще мало часу пройшло. Взагалі це, ну, це класно дивитися, як в нього там очі блистять, да, як він задоволений, бігає.
Все зможемо? Да, у нас все вийде? Ти боєць?